Привіт! От уявіть, один із найдавніших текстів в історії людства, здається, вже давно знайшов відповідь на питання, яке мучить багатьох і сьогодні. А саме, як? Як знайти радість у світі, де, здається, панують доля та випадок? Ну що ж, сьогодні ми якраз і розберемо цю вічну мудрість. Мабуть, кожен колись думав, чому, чому хороші речі трапляються з поганими людьми, а погані – з хорошими. От саме це питання і ставить стародавній мудрець. Чи є взагалі в нашому житті місце для якоїсь справедливості? Чи, може, все вирішує просто сліпий випадок? Гаразд, з чого ж починає автор, якого ми знаємо як проповідника? А він, знаєте, просто оглядає світ навколо і помічає дещо, що його глибоко, ну, просто таки турбує. І ця дилема, я впевнений, знайома абсолютно кожному.
І от, от його перше, і треба сказати, досить суворе спостереження. Виявляється, неважливо, як живе людина, праведно чи грішить, добра вона чи зла, доля у всіх одна. Так, виглядає на те, що Всесвіт якось не дуже поспішає роздавати нагороди чи покарання, так, як ми собі це уявляємо. То в чому ж справа? Проповідник каже, що замість якоїсь там вищої справедливості чи карми світом керує інша, набагато більш хаотична сила. І це час і випадок. Тобто перемагає не найшвидший, ні, а той, кому просто пощастило. І виживає не найсильніший, а той, хто, знаєте, опинився в потрібному місці в потрібний час. От і все.
І цей образ, він вражає, наскільки він точний. Люди, каже він, схожі на риб, що потрапили в сітку, або на птахів у пастці. Уявіть, ми живемо собі, будуємо плани, все йде наче добре, і тут бац – лихо. Доля абсолютно непередбачувана, і саме в цьому її, мабуть, найбільша жорстокість. Добре, але якщо саме життя настільки непередбачуване, то що тоді казати про його кінець, про смерть? Тут проповідник, знаєте, йде ще далі. Він використовує, ну, дуже різке, але неймовірно потужне порівняння. Все для того, щоб показати цінність того, що ми маємо просто зараз. Потужна заява, правда? Живий собака, навіть найжалюгідніший, кращий за мертвого лева. Так-так, за того самого колись могутнього царя звірів. Чому? А тому що в собаки є те, чого у лева вже ніколи-ніколи не буде. І це життя. І це порівняння, воно ж дуже показове. Дивіться, живі, на відміну від мертвих, мають одну, але таку важливу перевагу. Вони знають, що помруть. Вони усвідомлюють, що їхній час обмежений, і саме це, саме це й надає сенсу кожній миті. А у мертвих? У мертвих немає вже нічого. Ані любові, ані ненависті, навіть пам'яті про них не лишається. Просто все зникає.
Ну і яка ж їхня частка у всьому, що діється тут, під сонцем? А ось вона – нуль. Просто нуль. Абсолютно нічого. Мертві більше не беруть участі в житті, не мають жодного впливу, взагалі нічого. Їхня історія – все, завершена. Чесно кажучи, після таких похмурих роздумів легко можна впасти у відчай. Але проповідник робить абсолютно, от просто таки несподіваний поворот. Виявляється, саме визнавши цю сувору реальність, він і знаходить шлях до радості. Як вам таке? Отже, що ж виходить? Якщо ми не можемо контролювати долю, і якщо смерть – це кінець абсолютно всього, то як тоді жити? Яку ж відповідь проповідник дає на цю, по суті, екзистенційну дилему? А ось і вона, його практична мудрість. Він каже, не треба шукати сенс десь у майбутньому чи в потойбічному світі. Нагорода, ота сама частка, вона тут і зараз, просто насолоджуйтесь простими речами. Їжею, вином, світлим одягом як символом радості, любов'ю і працею, в яку вкладається вся душа. Оце, виявляється, і є сенс.
А чому саме так? А тому, що альтернатива – це Шеол, давнє уявлення про царство мертвих. І це варто розуміти не рай і не пекло. Це місце повного небуття, де вже немає ні роботи, ні думок, ані мудрості. Тобто усі можливості, які тільки існують, вони є лише тут і зараз. І от саме тому кожна мить, вона просто безцінна.
Ну і наостанок автор додає ще один такий важливий і, можливо, трохи гіркий штрих до своєї філософії. Він розповідає коротесеньку притчу, яка, ну, справді змушує задуматись.
Просто уявіть собі картину. Малесеньке слабке місто, а його оточила величезна армія могутнього царя. Ну, ситуація, здається, абсолютно безнадійна.
Але в цьому місті знайшовся один бідний, проте дуже мудрий чоловік. І саме його мудрість, не сила, не зброя, а мудрість, рятує всіх від неминучої загибелі. Ну, справжній герой, що тут скажеш? І ось розв'язка. Щойно небезпека минула, про цього героя просто забули. Так, його мудрість врятувала ціле місто, але не принесла йому ні слави, ні багатства, ні навіть простої людської вдячності. То який же з цього висновок? Мудрість, звичайно, краща за грубу силу, тут і сперечатись нема про що. Але є й гірка правда, світ, виявляється, не завжди її цінує. Слова бідного мудреця дуже легко забуваються, щойно минає небезпека. І виходить, що бути мудрим – це ще зовсім не означає бути успішним чи шанованим.
І це питання, воно залишається відкритим. Дивіться, стародавній текст дає нам потужний інструмент, як жити щасливо в умовах повного хаосу. Але водночас він залишає нас із таким тверезим усвідомленням: навіть найбільша мудрість не гарантує, ну, ніякої зовнішньої винагороди. І як жити з цим знанням, це вже вирішувати кожному. І, мабуть, саме тому ця філософія залишається настільки актуальною навіть через тисячі років.